Ми зараз перервемося, тому що долучиться до ефіру Вікторія Сюмар, народна депутатка, фракція «Європейська солідарність». Вона на включенні, я так розумію, Вікторія, доброго вечора, світла немає.
Добрий вечір, да. Ну, мусимо. Всі ліхтарики зібрали, які були в хаті, так що я думаю, що хоч трохи мене видно.
Видно, видно і головне, що чутно. Вікторія, я б хотіла першим поставити запитання. Власне, воно мене завжди бентежить, і поки що я не знаходжу відповіді. Знову ж таки, це про ситуацію у парламенті і про перебування досі там представників колишньої, кажуть казати правильно, ну, згідно букви закону, фракції опозиційної платформи «За життя». Вони переназвалися, але ж сутність їхня абсолютно не змінилася, тому що ті, хто промовляв російські наративи і їздив, власне, до Кремля, до Москви на з'їзди Єдиної Росії, очевидно, що вони залишаються тими, ким були, і тим, хто вони є. А знову поставала ж дискусія щодо того, аби позбавити їх мандатів, і деякі фракції у парламенті, зокрема і «Батьківщина» серед них, вони заявили, що не будуть займатися волюнтаризмом, так, тому що немає законних підстав і тому не будуть цього робити. Чому складається така ситуація навколо цих народних депутатів? Що гальмує цей процес?
Знаєте, як завжди, є, так би мовити, правова складова в цій всій історії, а є, звичайно, питання політичної волі.
Угу.
Я нагадаю, що в 2014 році всіх чиновників партії регіонів, вони були піддані люстрації і не могли більше займати посад у державній службі. Якраз після початку повномасштабного вторгнення нічого подібного не відбулося. І от ОПЗЖ, воно не тільки в Верховній Раді присутнє, але і на місцях, насправді. Тобто в тих регіонах, де сьогодні є дуже серйозна загроза, можливість окупації. Так само і ми розуміємо, що там місцями більшість є у фракції ОПЗЖ, де просто всі готові присягнути. А від місцевої влади дуже багато чого залежить. Тому, очевидно, це питання національної безпеки, і саме так його треба розглядати. Якщо вже говорити про Верховну Раду, ви знаєте, можна скільки завгодно ставити підписів. Наша фракція її там майже в повному складі поставила, але це не означатиме позбавлення мандатів. Справа в тому, що є там конституційні моменти. Як на мене, якби була політична воля позбавити мандатів депутатів від ОПЗЖ, дуже просто було би порушувати проти них кримінальні справи за державну зраду, за оці от візити до Державної думи, за заяви, які лунали про те, що Путін – це наш ледь не друг і брат, про те, як вони переконували взагалі, що ніякого вторгнення не буде, що це взагалі нагнітають там наші партнери зі Сполучених Штатів і тому подібні речі.
І на підставі вироку суду уже тоді є всі законні підстави для позбавлення мандату. Цей процес насправді не зайняв би навіть отих 10 місяців, 11, які минули з часу повномасштабного вторгнення. І це можна було би зробити набагато швидше. Але цього не робили. А чому не робили? Все дуже просто. Тому що ОПЗЖ у повному складі сьогодні, яке просто розлізлося там на різні групи переназвані, вони абсолютно підголосовують партію влади. Партію влади все влаштовує. Вони абсолютно, як сказала Олена Шуляк, вони дуже конструктивно все погодять.
Конструктивні, так. Угу.
Да, конструктивно. Знаєте, я це спостерігаю у себе в комітеті. От я член антикорупційного комітету. І в нас там було троє членів, залишився один Анатолій Бурміч. Він завжди виступав про те, що от, значить, американці хочуть поневолити Україну, зовнішнє управління, от сарасята, вся ця хня. Зараз в мене відчуття, що більшого союзника влади або виразника інтересів влади просто не існує. Тому що все голосується як треба, все підтримується як треба, і все, що і стосується того, що раніше називалося зовнішнім управлінням. Та? Люди дуже швидко змінилися, отак от, в один день. Та? Чи навіть там, я не знаю, 3 дні, тому що я бачила там ефір Юрія Бойка на третій день агресії у Володимира Соловйова, де він розказував, що українці якісь не такі і не так якось сприймають російську агресію. І всі бачили це відео, і після неї кримінальної справи знову-таки немає. Тому очевидно, що це питання зручності мати ці голоси, особливо якщо свої депутати можуть вибути через справи НАБУ, ми зараз це активно спостерігаємо, кажуть, що там до 8 депутатів за недостовірне декларування «СЛУГ народу» можуть позбутися мандатів, якщо ці справи будуть в суді. То їм, звичайно, треба, щоб хтось їм підголосовував. От і вся проблема, вона буквально впирається в це. Мені здається, що для кримінальних справ достатньо матеріалів.
І ще, Вікторія, хочу, щоб ви розтлумачили, власне, одну історію, одну подію, яка відбулася. От що насправді означає скасування аукціонів у системи закупівель «Прозоро»? А це на користь, чи це, як кажуть, пишуть, чи це певна зрада? Що, чому це зроблено на час війни вони скасували? Що це означає?
Ви знаєте, от для мене в попередньому скликанні, коли відбувалися реформи, коли створювалися нові інститути, коли створювалися нові практики, а ця практика прозорих закупівель, конкурсних закупівель, вона була надзвичайно позитивна, тому що доступ до державних грошей отримала просто величезна кількість українських виробників, представників середнього, дрібного бізнесу, які просто брали участь в цих аукціонах, вигравали їх і отримували можливість чесно працювати в Україні. І от зараз, коли це все скасовується, звичайно, це такий, знаєте, крок назад від реформ. Це от черговий отой етап згортання реформ, які відбулися в Україні в 2014-2019 роках. І це надзвичайно тривожні речі, тому що, знаєте, коли це пояснюють тим, що може зникнути світло, і хтось там не встигне подати якусь заявку, ну це виглядає дуже смішно, тому що, зрештою, ну не всі, так як я в квартирі, не мають можливості поставити собі генератори. Якщо це підприємці, я думаю, вони можуть себе цим забезпечити, в принципі, не мати цієї проблеми. Ну і взагалі це такі досить надумані речі, хоча очевидно, що дуже багато чиновників хотіли позбутися цієї системи. Я думаю, що в нас взагалі виникає величезна кількість проблем, пов'язаних з корупцією. І ми, я думаю, дуже мало уваги приділяємо того, що відбулося з найбільш такою справою важливою для України, як експортом зерна. За зерновий коридор боролися всі. І в що перетворився зерновий коридор, хто на цьому заробив які гроші, чи на цьому заробили українські фермери, чи заробили чиновники, які просто за відкати вивозили ці гроші, і ці нові якісь офшорні компанії, які створювалися, це, звичайно, ну, дуже серйозні речі, які потребують розслідування, тому що сьогодні оця чесність і прозорість, вона є надзвичайно затребуваною в суспільстві, коли суспільство несе шалені втрати, коли суспільство все терпить, да, величезні такі ну, потрясіння, да, потерпає від цих потрясінь. Воно просто хоче іншої практики, воно хоче жити в європейській Україні, і оця європейськість, вона має починатися з наших внутрішніх речей. І це точно не передбачає скасування прозорої, справедливої системи закупівлі прозоро чи заробітках на оцьому кровавому зерновому коридорі.
І ще про європейськість і про наш шлях до повноправного членства у Євросоюзі. Отже, маємо на сьогодні вже інформацію, що саміт України ЄС відбудеться у Києві 3 лютого. А власне так, до 3 лютого ще є час. А достатньо його для того, аби прозвітувати, розказати безпосередньо про те, чого вже досягла Україна, да, що вона зробила, не Україна, я буду конкретно говорити все ж таки про законодавство, про владу, всі гілки влади на шляху до повноправного членства у Євросоюз, тому що статус кандидата на члена Євросоюзу ми отримали. І ми отримали великий шанс, що вже зроблено.
Я так розумію, що на цьому саміті може бути відбутися оцінка відповідності України цим сімом критеріям, які були висловлені Європейським Союзом. І, звісно, там є ті речі, як боротьба з корупцією, наприклад, і ми щойно поговорили про те, як багато питань є в цьому контексті і як багато підстав говорити про кроки назад, про свободу слова.
І це частина демократії. І це те, що знову-таки можна було виправити за цей період, коли є відключені українські телеканали, відключені безпідставно, без жодного пояснення з цифрового ефірного мовлення, і нічого не відбувається. І ну, навіть не називається, на підставі чого взагалі-то було відключено ці телеканали. Виникає дуже багато питань, пов'язаних зі свободою слова. Очевидно, що сьогодні простір свободи слова в Україні просто звужений до інтернету. І це, ну, проблемні такі моменти, тому що те, де відповідальною є держава, зокрема за цифрове ефірне мовлення, є дуже серйозне скорочення оцих демократичних практик і практики свободи слова. Тому очевидно, що мені здається, що потрібні якісь дуже конкретні кроки до цього саміту, які би показали готовність України бути демократичною державою. Я постійно це повторюю і не втомлюся це робити. Ви знаєте, в мене дуже багато моїх друзів, там, члени моєї родини, вони є сьогодні на фронті, вони є сьогодні в лавах ЗСУ. І я точно знаю, що от вони ризикують своїм життям за те, аби жити в країні, яка не подібна до Російської Федерації. Вони за це сьогодні воюють із росіянами. І мені дуже хотілося би, щоб от Україна все-таки навіть в цей час наближалася де могла до Європи, була і залишалася зоною свободи і чесності, і справедливості. На це сьогодні точно є величезний запит.
Вікторія, дякую вам. Вікторія Сюмар, народна депутатка, фракція «Європейська солідарність» була з нами на зв'язку.